Привіт. Якщо пекла немає, то Бог несправедливий. Є така дуже цікава тема, чи існує пекло. Кажуть, що Бог він любячий, зараз Бог любячий, як Бог може допустити муки, і гієну, і пекло, тобто це неможливо, це нереально, раз Бог любячий, він справедливий, тому і він допускає гієну і пекло. Чому? Тому що пекло вже є на землі. На землі є муки, страждання, біль, і навіть у наші дні в нас іде війна.
Да, історія людства просто переповнена. А як же Бог тоді допустив пекло на землі, якщо Бог не допускає пекло? Якщо він такий люблячий, турботливий, він не може допустити пекла, а, на, а земля переповнена муками, стражданнями, смертю, голодом, усією цією бідою. Це навіть логічно не може бути, що пекла немає, бо все з духовного образу на землі відображається, як дві паралелі. Так як може тоді в Бога не бути пекла? Тоді Бог, він не буде несправедливий, тому Бог і буде справедливо судити людей, кожну людину, весь цей світ, і кому що визначено, кому визначено пекло, він піде в пекло, кому гієна – гієна, а кому життя вічне, піде в життя вічне, тому що Бог, він справедливий, і за все зло буде справедливо наказано. Тому, тому поки є час, повертайтеся до Бога, до добра.
Вивчати Біблію, бути в добрі, а не в злі.
Да. Да, і бути в житті. Якщо є бажання вивчати Біблію, будь ласка, звертайтеся, будемо раді допомогти. Всім Божих благословінь.